Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Хочу на прикладі одного анекдоту <laughs> навести свої асоціації, що відбувається в Україні. Мене наштовхнула ця думка на розмова між Павлом Себастьяновичем і Юрієм Коновальчуком щодо 5 років президентства Зеленського. Я чомусь згадав один цікавий анекдот, зараз вам розкажу і проведу аналогію, як я це розумію. Був такий старий анекдот про ковбоя, який скакав по прерії і натикнувся на плем'я індійців. Ну і перша думка, яка прийшла в голову: ну все, мені хана. Внутрішній голос йому говорить: ні, тобі не хана. Дочекайся, коли вони тебе оточать. Його оточили. Він знов думає: ну все, тепер мені хана. Внутрішній голос говорить: ні, тобі не хана. Достань револьвер і застрели вождя. Він так і зробив. Достав, застрелив, вождь упав. Всі в шоці. Він думає: ну все, тепер мені капець. І внутрішній голос говорить: ні, тобі не капець, злізь з коня і викинь револьвер. Він зліз, викинув, і внутрішній голос каже йому: ну, от тепер тобі капець. От <laughs> мене діяльність Зеленського на посту президента чомусь нагадала цю історію. Я пам'ятаю, як починалася його каденція, всі очікували рішучих дій, скажених реформ. Дійсно було підготовлена цікава, і я вважаю, якщо б вона була реалізовані ті ідеї, які планувались, то ми б мали зовсім іншу ситуацію, і ситуацію з війною, і ситуацію внутрі України, тому що він декларував боротьбу із корупцією, зміною системи державного управління, навіть зажадав змінити місце, переїхати з Банкової, переїхати в інше місце. Але не так сталося, як гадалося. Внутрішній голос йому чомусь говорив і давав поради зовсім інше. І от на прикладі, там, до прикладу, ситуації з Вандергейтом, коли завалили фактично, внутрішній голос завалив операцію з заманюванням вагнерівців з Білорусі в Україну, внутрішній голос йому сказав: бреши, і вони почали брехати.
Ну, по-перше, Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
На жаль, брехня ця вскрилася. Ми пам'ятаємо розмову Бутусова з Зеленським на прес-конференції.
Трошки плутаєтесь в показах, пане президенте.
Турчин, покази можете ви надавати. Я президент України і не даю.
Про вагнерівців щось вам важко говорити. Ну-ну, давайте продовжуйте.
По вагнеровцям? Я вам відповів все про вагнеровців.
Пане Юрію, давайте не переводити це на особисте, давайте притримуватися якоїсь.
Ну, від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію. Ну, скажіть правду людям, скажіть, ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз, можна?
Дуже дякую вам за запитання. Так ось, я вам зараз докладно розповім.
Дякую. У мене коротке запитання.
Так ось,
Мені не потрібно докладно. Я вас запитав, а мені не цікаво.
я вам розповім, да. Так ось, ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні про зрив спецоперації розповсюджено.
Пане Юрію, будь ласка, коротку, коротку репліку, і ми підемо
Закінчу.
Так от, я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня.
далі на наступне запитання.
Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – оббріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні 2020 року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка, і підемо далі на наступне запитання.
І вам треба це вивчити нарешті.
Все, Юрію, дякую. Пане президенте, відповідайте, і далі підемо на наступне запитання.
Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого і про вашу відповідальність.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь ласка, відповідайте і
Дуже прикро, пане президенте.
Ну так от, висновків не було зроблено і брехня пішла далі. Один із прикладів – це ситуація перед самим початком війни. Ми пам'ятаємо, як Зеленський всіх заспокоював, запрошував на шашлики в травні.
Не панікувати. Ризики не стали більшими. Більшими став ажіотаж навколо них. Президент Володимир Зеленський на тлі збільшення загрози масштабного військового вторгнення закликав українців не вірити чуткам, зберігати спокій і холодну голову. Він нагадав, що війна із Росією триває вже 8 років. Українська армія готова до виконання будь-яких завдань, а українці як ніколи мають бути згуртованими.
Україна не хоче війни, але Україна повинна завжди бути готовою до неї. Не боїться, бо захищає свою землю. Не здасться, бо це наша земля, тікати нікуди. І це не новина. Україна постійно посилює свої оборонні можливості. У нас сильна, смілива, готова кожного дня до всього армія. І це не новина. Все під контролем. І все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. 22 січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Шашлики відбулись, але, на жаль, не з тим м'ясом, яке собі президент уявляв. Продовжував брехати, просив не нагнітати паніку. І паніка, звичайно, сталася, але не до війни, а під час 24 лютого була шалена паніка. Як сказав Арахамія, вони просто роздали зброю для того, щоб люди не тікали з Києва, щоб рятували їх дупи.
Коли почалося питання можливого захоплення міста, то він сказав, що у нас немає зараз часу робити якісь механізми, треба просто людям на вулицях роздавати зброю, і це спрацює як психологічний такий певний фактор і для людей, які, щоб вони не бігли з міста, і для росіян, тому що вони побачать, що дуже багато зброї на руках, і люди будуть чинити спротив.
От це яскраві приклади, до чого доводить брехня. Але на цьому не було зупинено, і після 24 лютого ми знаємо, що, на жаль, чиновники, які мали готуватися до війни, готувати країну до війни, готувати фортифікаційні споруди, збільшувати фінансування на Збройні сили, на сили оборони. Я вже говорив, у нас 25 березня було затверджено на Раді національної безпеки указ президента «Стратегія безпеки. Всеохоплююча оборона». За 11 місяців до повномасштабного вторгнення була Прийнята указом президента ця стратегія, але за 11 місяців нічого не зроблено. І от ці чиновники під час повномасштабного вторгнення, на жаль, накивали п'ятами, повтікали, і лише завдяки Збройним силам, що були, та добровольцям, волонтерам, які долучилися до оборони, ми зупинили навалу російського агресора, зупинили, відбили повномасштабне вторгнення на Київ, Чернігів, Суми. Міністр оборони пан Клименко заявляв, що там вся поліція, всі керівництво було на місці, десь сиділи у підвалах. В яких там підвалах вони сиділи, ми не знаємо, тому що побачили їх лише всередині квітня в Києві.
І я скажу, коли війна почалась, в Києві, в принципі, мало хто залишався, поліція залишилась практично 100% в місті Києві, і ми прямо знаходились в підвалах цих будинків.
От і після цього, замість того, щоб провести фактично люстрацію таких чиновників, які зволікали підготовку до опору збройній агресії від Російської Федерації, і фактично провести люстрацію, і всі, хто не проявив свою державницьку позицію, не взяв зброю в руки і не почав боронити, замість того, щоб їх люструвати і позбавитись них, він їх повернув на місця. Це була друга помилка, яку підказав внутрішній голос, що треба все повернути. І все повернулося на круги своя, повернулося саме гірше, повернулися ці чиновники, які почали знову робити те, що вони завжди роблять, як Шури Балаганови, да, лізти своїми негідними руками в гаманці українським людям.
Я не нарочно. Ведь я машинально. Машинально. Вот тебе крест, я не хотел, я машинально.
І ми після цього отримали шалений розгул корупції. Я нагадаю, що бюджет України за рахунок кредитів і донорської допомоги, в більшості це кредити, які ми маємо повернути назад Заходу. Бюджет України збільшився з довоєнного часу у 2021 році. Бюджет, видаткова частина була 1,5 трильйони. Минулого року, в 2023 року, видаткова частина була більше 4 трильйонів, тобто в 2,5 рази. Звичайно, що вони почали робити? Вони почали грабувати і в Міністерстві оборони, і в інших міністерствах. Оці безглузді витрати на благоустрій чиновників, збільшувати свої фінансування, витрачати на клумби, стадіони, замість того, щоб під час війни закумулювати всі зусилля на оборону, на підготовку фортифікацій, на роботу оборонного промислового комплексу, виготовлення озброєння, боєприпасів. Всього цього не Відбулося, почалось пограбунок, корупція. Навіть уже Пентагон заявив, що і в Міністерстві оборони, і в Україні великий рівень корупції. Розумієте, з Америки, з поза океану видно, як наші розкрадають кошти під час війни. От, і це все толерувалося, знову ж таки, Зеленським. Він спочатку уговорював журналістів, щоб вони не розказували про корупцію. Потім говорив, що у нас найкращі антикорупційні органи. Ну, от ці найкращі антикорупційні органи продовжували працювати як в спортивній рибалці, відловлювати корупціонерів і їх відпускати на волю. І, на жаль, це все призвело сьогодні до позиційного тупику, до невизначеності. Це от невизначеність, це вже четвертий косяк Зеленського, який він породжував. У нас закінчився термін Верховної Ради, у нас закінчився термін президентства. І замість того, щоб звернутися до Конституційного суду, врегулювати, тобто отримати роз'яснення Конституційного суду, як діяти в таких випадках, коли йде тотальна війна, коли закінчились терміни перебування, як діяти в таких моментах, звернутися до Конституційного суду, він проігнорував, почав множити оцю невизначеність, збільшувати непорозуміння в суспільстві. І от ця брехня, корупція, толерування невігласів в державних службах, збільшення чиновницького апарату, який дбає не про війну, не про рішення викликів і знищення нашого ворога, а думає про своє особисте, як набити кармани, як там казав Саймон Шустер, да, що оточення думає, ну, живе нібито в останній день. От. І зараз оця невизначеність статусами, звичайно, все це козирі для наших ворогів. Перш за все, це для росіян, вони пушать, поширюють. Ще один п'ятий косяк – це, звичайно, ця ситуація з мобілізацією, ганебні ці випадки, як відловлюють людей. Згадайте 24 лютого. Ну, звичайно, хто це бачив, хто тут був присутній. Умови оборони були найгіршими, не було злагодженості, не було зброї. Людям роздавали просто автомати. От я отримав автомат, 4 рожки і пішов боронити. Зараз у бійців є якась грошова винагорода, тоді взагалі про це не говорилося.
Зараз є і каски, броніки, тобто ситуація набагато краще, але у людей відбили повністю бажання захищати таку державу, яка, ну, в яку ми перетворилися. І от я вважаю, що основна причина – це внутрішній голос Зеленського. Я вважаю, що <laughs> цим внутрішнім голосом являються цих 5-6 менеджерів, да, а їх очолює пан Єрмак, який дає от дурні поради. Дурні поради Зеленському, який внутрішньо розуміє, що він діє неправильно. Та команда, яка у нього була до вступу на посаду, які пропонували дійсно гарні ініціативи, і програма була створена за рахунок тих запитів, які були в суспільстві. Це все улітучилось, залишився оцей внутрішній голос, який веде його до загибелі. Я вважаю, що ми маємо протягнути руку допомоги пану Зеленському, повернути його програму, реалізувати програму, реалізувати те, про що він мріяв, витягнути от з нього з вух цей внутрішній голос. Во всякому случаї, маємо протягнути руку допомоги. От, і, в принципі, 7 кроків до перемоги – це і є та порада президенту, які він має вчинити, що він має вчинити, як він має діяти. Ми готові допомогти йому скласти цей план перемоги, якщо у нього не вистачає сили, там, я не знаю, пане Зеленський, кивніть, моргніть якось, коли будете робити якісь зведення. Підморгніть, що ваш внутрішній голос вас оточив, і вам треба його позбутися, і ми вам в цьому допоможемо. Ми будемо діяти, будемо пропонувати, як дійсно вийти з цього колапсу, що треба вчинити. Ви просто підморгніть, і ми вам допоможемо. Всіх закликаю вивчити наших 7 кроків до перемоги. Ми вже знайшли платформу, на якій плануємо провести таке опитування, отримати підтримку від суспільства, що дійсно ті кроки, які ми пропонуємо, вони дієві, дійсно вони узгоджені з українським народом. Я прошу про вашу підтримку. Зараз я долучу сюди цю платформу, протестуйте. Там зараз моя петиція викладена, яку я подавав на сайт Офісу Президента, який за 2 дні набрала 25 тисяч необхідних голосів. Зараз, на жаль, ми не знаємо розгляд цієї петиції. Я, напевно, звернусь до Банкової, до Офісу Президента, щоб з'ясувати, що все-таки сталося, тому що 9 квітня я її зареєстрував, десь 11 квітня вона потрапила На сайт Офісу Президента, і скажу, за 3 дні набрала необхідну кількість. 17 квітня була закрита як на розгляді, але ми 20, майже 29 тисяч громадян не знає, що далі з цією петицією. От треба звернутися і до офісу, і я ж кажу, що ми маємо формувати такий план, узгодити між вами, тому проголосуйте, відпрацюйте цю петицію, дайте свій фідбек щодо платформи, чи зрозуміла вам вона, чи легко було пройти ідентифікацію, чи все вам там було зрозуміло. Далі я зараз підготував з нашими однодумцями, з рухом Україна 30+, відкритий лист до суспільства, де проговорюю саме причини цього звернення, чому ми вважаємо, що саме такі кроки приведуть нас до зміни і приведуть до перемоги. Тому приатачу сюди, я розмістив на декілька пабліках це звернення «7 кроків до перемоги», відкритий лист до суспільства. Планую направити їх до конкретних політичних партій, громадських організацій, бізнес-асоціацій. Ми маємо скласти свій власний план перемоги, його затвердити і допомогти пану Зеленському відмахатися від внутрішніх голосів і діяти так, як йому підказує сумління. Я впевнений, що є сумління, у кожного людини є сумління, просто треба допомогти вийти йому на поверхню. Ми маємо в цьому допомогти. Закликаю допомогти президенту, закликаю допомогти самим собі. Ніхто нам не допоможе, якщо ми не почнемо рятувати самі себе. Україна обов'язково переможе, вірте в перемогу, але для того, щоб ця перемога була здійсненна, треба діяти. Кожному діяти на своєму місці. Слава Україні!